Всім привіт, з вами NULLPRO. І в цьому відео буде наша стара рубрика "Провірка містичних сідів, різних містичних істот і таке інше". В цьому відео ми будемо провіряти знову ж таки дуже такий цікавий сід під назвою Help. Говорять, що на цьому сіді ми будемо зустрічати різних деяких містичних істот. Ми можемо зустрічати деякі, там, наприклад, баги, якісь там невідомі структури. Ну а найважливіше це то, що в самому кінці, коли ми на ньому пограємо, то на нас має попросту чекати, по всьому світу будуть стояти червоні факели і таблички з написами "Допоможіть мені". Невідомо, що за істота на цьому сіді живе. Цей сід, відповідно, працює на версії 1.9.4, саме на версії 1.9.4, не вище, не менше. Ну що ж, напевно, всім приємного перегляду, ну а ми починаємо. Minecraft Modifier це є Optifine. В сотий раз повторюю. Параметри налаштування, наприклад, ну, пакети ресурсів, в мене немає нічого. Налаштування даних в мене немає нічого. Чату немає. Керування немає, нічого немає. Єдине, що, до речі, друзі, рекомендується на цьому сіді грати з графікою швидка. Не знаю чому, але чомусь. М'яке освітлення можна, в принципі, включити, а можна і не включати. А, і саме головне, яскравість має бути темно. Ну що ж, поїхали. Створити новий світ. Можемо цей сід ніяк не називати. Але давай для експерименту напишемо ось так. Дозволити чити, бонусні скрині не вмикаємо. Саме головне, що цей сід треба писати з маленької букви. Ну що ж, поїхали. На старих версіях дуже, якщо чесно, швидко створюється світ. Як ви вже замітили, сьогодні я вже буду один, сам перевіряти містику, щоб була, знаєте, атмосфера. Тому так. Версія 1.9.4 доволі стара версія. Це навіть нижче навіть версії 1.12.2. По факту 1.12.2 це сама містична версія чомусь. На ній ми, до речі, ще багато цих сідів містичних істот будемо провіряти. Так, де ми заспавнились? Саме в тій ми мали заспавнитись. Ну що тоді? Поки що. Можна ж давайте швидку перемотку, поки я тут розвиваюсь.
Так, друзі, швидка перемотка закінчилася. На що я можу звернути увагу, це чуть-чуть Minecraft глючить, але це ще, як говориться, це ще не самий великий доказ. Ну, баги зі світлом — це є класика для таких версій. Давайте попробуємо погуляти по, не знаю, по пустелі. Можливо, щось знайдемо. Спати ми, зразу говорю, не будемо. Спати ми не будемо, це тільки через те, що нам треба зрозуміти, що твориться на цьому сіді вночі. А я, як ви бачите, я з Optifine. Не знаю, можна буде попробувати знайти село, якщо воно тут, звичайно, буде. Я не думаю, що воно тут може бути. Колодязь. Голод закінчився. То яка важкість, то нормально. Хоча, друзі, ми можемо її поміняти, але давайте міняти її все-таки не будемо. Грати на цьому сіді, зразу говорю, друзі, ми будемо довго, тому що нам потрібно провести на цьому сіді доволі довгий час. Довгий час нам потрібно на ньому провести для того, щоб, можливо, побачити ті самі таблички з, можна сказати, з питаннячком, щоб допомогти. Не знаю, що за істота їх пише, але можливо тут щось є. Я не знаю, чим ніби старіша версія, тим більше різної містики на ній можна знайти. Від простих класичних якихось там багів, помилок. Так, що ми маємо? Щось ми взагалі нічого не маємо. Якогось дива, друзі. Ви просто подивіться, це от з яскравістю темно, це от на дні таке. Просто темнота. До речі, говорять, друзі, що на цьому сіді можна зустріти якісь темні силуети. Ну, точніше, не зустріти, а їх можна буде побачити. Тому, якщо ви якийсь темний силует побачите, то можете, в принципі, написати в коментарі. Не знаю, можна, в принципі, давайте зараз добудемо. Хоча б, ну, на одне ліжко, якщо в нас там буде, знаєте, екстрена ситуація.
Капець, так той, як то воно називається? Досвід дзвенить. До речі, тут ще така штука, то що, наприклад, якщо я щось, наприклад, крафчу, точніше, в, наприклад, верстаку, тут немає отієї книги, і якщо так оцей, то воно буде випадати. Ну, класична стара версія. То нічого дивного тут я, в принципі, не бачу. До речі, давайте от туди підемо. В шахту подивимося. Може щось ми знайдемо, може нічого не знайдемо. Ну, нічого не видно. Гриби посеред шахти. Ну ви це, напевно, точно не побачите, що тут в мене робиться, бо тут занадто темно, тому давайте я виберуся звідси. Капець. Страшне просто. Давайте підемо туди. Ну там, в принципі, нічого немає, ніби класична печера. В субтитрах, до речі, цей кролик стрибає. Кролик скрипить, кролик стрибає. Бо я от щоб... Добрий день! Тихо, боже, я злякався вже того, що мене вже як на CD3X. Так, хто зламав блок? До речі, існує така теорія, що от, блок зламано. Чути на відстані хто зна скільки мільярдів кілометрів. Чомусь від овець. Тобто це можна почути буквально за 1000 блоків. Ну, це я перебільшую. Ну, якщо взяти так, то приблизно за 50 блоків від цього можна почути зламано блок. Я не розумію, чому цей звук так далеко чути, але серйозно. Ніби цей факт псує усю атмосферу. Я не знаю, ми, напевно, не знайдемо село. Бо щось мені так здається, що тут його і не мало бути. Ну бо серйозно, чути на великій відстані. Зламано блок.
Ну, подивимося, що буде вночі, бо по факту вночі має бути все саме цікаве. Зазвичай. Бо на більшості сідах, які ми провіряли, уся містика приблизно от саме вночі творилася. От існують такі от блоки. Я не знаю, звідки цей баг зі світлом ніби появляється. Тобто. О, до речі. Можна, в принципі, попробувати. Я не знаю, чи ми в шахті взагалі щось знайдемо, бо мені щось так здається, що ми нічого не знайдемо. Бо просто поки що ніби ми просто досліджуємо місцевість. Нічого особливого так. Я просто, розумієте, я вже лякаюся від того, що мене вже. Опа. Опа. Да-да. Для шахтарів це місце буде класним. О, ідемо туди. Знову ж таки, таке саме, як було на CD 3X, ну, може не один гарбуз, але їх два. Можливо, це так і має бути, можливо, не так і має бути. Ну, в принципі, нічого містичного тут я не бачу. Саме головне, це буде дуже темна ніч. Оскільки, ну, ви знаєте, там графіка. То оце от субтитри вагонетка котиться, от таке от інше. До речі, на F3B можна вімкнути таку штуку показ хітбоксів, якщо хто не знав. Доволі корисна штука. Зараз я не знаю, вся наша надія, яка є. А давайте попробуємо відкрити, допустимо, для лан.
От мені просто цікава така штука. Якщо, наприклад, зупинитися і, наприклад, ходити десь от просто будь-де, то іноді в субтитрах буде чути кажан взлітає. З чим це ніби зв'язано? Чому це так? О, до речі. Стоп, де лава булькотить? Десь. А, знизу? О! Вже тут появилися. Їжі нема, нічого нема. Ми просто давайте хоча б сирої їжі нафармимо, бо серйозно, тут же капець буде зараз нам. Чинк. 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 Такий звук, досвід накопичується, то ж такий звук, знаєте, трохи звенить. Можливо, то на старій версії. Так, я вже бачу там одного нашого старого друга. Доброго дня. Дякую за блоки. Пішли туди. Так, там я бачу ще вівці. От кажан взлітає. Ніби. Чому так? До речі, мобів якось ворожих нема. Хоча ніби, бачите, нормальна важкість. Кажан взлітає, кажан взлітає. Куда той кажан летить? Ну, вони трохи є, можливо, це через те, що ніби пустеля, бо говорять, що в саванні ніби завжди багато мобів, але в пустелі. Не знаю, єдине, що я вам пропоную, це попробувати попливти кудись. Як говориться, задалеко блоків. Блок зламано, це я вам знову говорю, це може бути от вівці. Стоп. Тобто оце блок зламано, це от в тій стороні. Тобто, ви справді хочете сказати, що це от на таку відстань воно ніби буде чути.
Помилочка чуть-чуть вийшла. Виявляється, якщо я просто буду отак бити по блоку, ви уявляєте, воно буде рахувати, ніби блок зламано. Якщо я просто буду по блоці бити. Капець. Перший раз таке дізнався, серйозно. Можливо, це на старій версії. Ой, човник з акації. Так, я надіюсь, ні, та штука все ж таки пливе. Так, дуже швидка перемотка закінчилась, щось я все ж таки тут знайшов. В цій пустелі. Я думав, що тут нічого нема, але в результаті хоча б щось. Кроликів, до речі, багато. Та-та. Поможіть. Прийдеться мені їсти все ж таки то сире м'ясо, тому що іншого нема. Фух. Прийдеться отак от спускатися. У-у-у! Пощастило, пощастило. Найліпший спосіб, по-моєму, добути ресурси зі скрині — це просто її зламати. Так, добре. Чуть-чуть ми трохи отримали. А можливо, трохи й не отримали. Але це вже нас не цікаво, як говориться. Так, що ми маємо?
До речі, рівнина я бачу. Йдемте, напевно, на рівнину, бо щось в цій пустелі ми взагалі нічого знайти не можемо. Оце було трошки дивно з кроками. Можливо, це я, відповідно, їх створив. Та, можна сказати, оскільки вже... Опа, опа, що це таке там? Що це в мене там не прогрузилося? Щось там якась структура була. Можливо, то просто печера. Я не знаю, можна сказати так, але на цьому сіді, в принципі, в оригінальному Minecraft ні в якому без зломів, без нічого. Нічого тут взагалі нема. Містичної, ну, від слова взагалі. Єдине, що може придавати тут містичної атмосфери, от лава булькотить. Я не знаю, чи там є та лава, чи немає її. Тобто, не знаю, можна, в принципі, подивитися. Бо, наприклад, я бачу, що єдина містична атмосфера, ну, яка є на цьому сіді, це хіба що вона придається від старої її версії. От. Тут, якщо чесно, <laughs> не сильно багато чого є. От єдине, що от я замітив, ну, це, напевно, просто-напросто факт. Багато овець. Ну, багато овець. Ну, я думаю, що це нічого такого кардинального ніби не дає. Щодо містики. Сьогодні, можливо, вийде, друзі, серія коротка. Бо нічого містичного я не знайшов. От ви бачите, які тут рівномірні такі ями? Давайте зайдемо. Вау! А ну-ка, зараз ми туди Ого! Вже щось цікавеньке знайшли. Ой, нема факелів нема. Вугіллячко, мені треба вугіллячко. Ви дасте мені десь вугіллячко тут є? А, я, друзі, хочу подивитися в ту шахту. Відповідно, якогось дива факел в руці не світиться. Ладно, давайте підемо.
Цікаво, до речі, то, наскільки гарно так симетрично заспавнилася та шахта. Закинута. Я вже подумав, що там якийсь пекельний світ. Серйозно, але це виявляється шахта, ніби подивіться. Тобто, серйозно, там закинута шахта. Причому ви бачите, як ніби дивний момент. Так гарно, як, так знаєте, так яма ніби гарно вирита. Причому тут гарно так вирита яма. І там вирита. Таке враження, ніби хтось нас це хоче туди заманити. Ну, відповідно, ми ж шукаємо містику, тому вперед поїхали. Ну бо серйозно, якось дуже така гарна яма, симетрично, ніби її хтось викопав. Вогонь. Ну, вогонь то нормально, то там може бути лава і то все. Я крутий. У мене півсерде. А. Ну, оскільки ми. Фух, давай, регенерація трохи. Факел? Просто факел лежить. Ну це, якщо що, від мене бульбашки, це я тільки що ж яблуко з'їв. Стоп, почекайте. Тільки що зламано блок чув. Можливо, ці звуки через те, що ніби сама лава ніби ламає певні споруди. Давайте більше факелів скрафтимо. Да, оце от, якщо чесно, всю атмосферу тут міняє шахта. Фух, але насправді вже не так страшно, ну да, тому що тут. Що це там таке за. Вау. Що там, чуєте, бачите, яка там гарна кімнатка? Е? Тихо.
Тут рейси поломані. Тут ви подивіться, що за баги зі світлом. Дивна шахта, до речі, я вам. О, нарешті ми не загинемо. Да, ми ще як не загинемо, нам ще факели безплатних дали. О! Давайте того поїмо чуть-чуть. Чуть-чуть того. О, давай туди. Поплили. О, там факел валяється. Багато якось. О, до речі, а ну давайте. Ніби там, бачите, факел валяється. Опа! Який трюк. Цікаве доповнення до цієї шахти. Мало мобів. Ну серйозно, їх мало. Ще одне. О. Просто тут стіна і буквально баг зі світлом. Вот, про що я говорю, зламано блок. Стоп. Стоп. Чекайте. Стоп, я ніби прийшов сюди. Почекайте. А ні, я прийшов звідси. Слухайте, я вже думав, що це факели почали ламатися. Таке саме ніби було. Тихо, тихо. Не треба мені тут, як говориться, того. Досвід накопичується і там зразу моторошний шум тільки що був. Скелет бризкоти. Бризкоти. Так, ідемо туди. Боже, куди ми залізли? О, до речі, давайте туди. Там часом павуків печерних нема.
Да ну, я ліпше туди піду. Ні-ні-ні-ні-ні. Пш. О, павук. Паучний павук. А, не може пролізти, чуєте? В один блок і пролізти. Добре, тут нема нічого. Напевно, закінчуємо ми відео, по-моєму, це перший раз, коли ми в шахті закінчуємо будь-яке відео. Добре, давайте тут десь будемо закінчувати. Ну, що я можу сказати про цей seed? Seed якийсь доволі, ну, тихий, можливо, це через те, що я сам сьогодні граю. Така, знаєте, атмосфера доволі тиха. Найцікавіше це то, що треба ніби прислуговуватися до звуків саме в субтитрах. І, ну, наприклад, звертати увагу там на якісь баги. Можливо, тоді можна буде побачити якусь містику. Бо самою великою містикою сьогодні, по-моєму, стала оце от нерівномірний якийсь такий спуск у шахту. І плюс у шахті якось майже мобів немає. І взагалі в цьому сіді мало мобів. Можливо, так має бути, можливо, і ні. Ну що ж, а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я NULLPRO. До наступних серій, до наступних зустрічей. От бачите, ламається, блок ламається. Всім удачі, всім па-па! Зустрінемося у нових серіях.